Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні я вам покажу легкий рецепт ось такого дуже смачного та легкого приготування лінивого наполеону, назвемо його так. Отож, в попередньому відео я готувала солений наполеон. До речі, посилання на це відео залишу в описі під цим відео. А також ось тут можете пройти, подивитися по підказочці, як готую солений наполеон. Після наполеону у мене залишились деякі коржі, які я не використала, а також ось такі шматки, які обрізала. Коржі готую за класичним рецептом. Також посилання залишу в описі, чи зараз ось тут можете побачити підказку, де готую саме ці коржі. Якщо у вас немає бажання чи е, часу, щоб приготувати наполеонівські коржі, тобто листкове тісто, ви можете купити вже готове тісто, спекти його і використовувати точно так само, як зараз роблю це я. Далі, ось ці шматки і ці коржі, які я не використала, складаю всі разом до торбинки і потрібно їх перетворити в крихту. Подрібнюю ось так руками, можна качалкою пройтись. Ось так трішечки простукую, щоб великі шматки були зверху, а дрібні всі впали вниз. Ось цю велику крихту додаю до заварного крему. Крем е, мій класичний, улюблений, те, що я готувала вже на каналі. Також посилання залишу внизу. Чи ось тут пройдіть по підказочці знову ж і побачите, як готую цей заварний крем. Цей неймовірно смачний. Зараз не готую для того, щоб не забирати у вас зайвий час на приготування крему та коржів. Якщо комусь цікаво, проходите, можете пройти за посиланням і подивитись, як готую. Крем неймовірно смачний, він нагадує своїм смаком пломбір, морозиво з дитинства. Де трапляються ось такі великі шматки, я ще їх руками ось так подрібнюю. По смаку виходить все те саме, але готувати набагато легше, тому що не потрібно нічого перемащувати, вирівнювати, класти під прес, тому що я наполеон завжди кладу під прес, щоб вирівнювалася поверхня. Тут нічого цього не потрібно. Змішуємо крихту та крем. Крихту не всю використовую, так як класичний декор Наполеону – це крихта, посиплений крихтою. Отож, частину цієї крихти я залишу на обсипку, тобто на декор. А цю, а цю крихту та крем все перемішую, щоб крем добре змішався з крихтою і вся крихта повністю перемащена була кремом. Я дуже часто готую наполеон на замовлення і залишаються крихти. І я їх ніколи не викидаю. Ось такий лінивий наполеон готую, і він виходить не менш смачний, ніж класична збірка торту. І так, крихта та крем об'єдналися, все гарно перемащено.
І ось така консистенція утворилася. Беру харчову плівку та відмотую декілька шматків. Вистеляю на робочу поверхню, кладучи шматок ось так один на один. На цю плівку викладаю нашу крихту перемащену. Далі вирівнюю. Довжину роблю приблизно такої, як довжина миска, в якій буду потім обкачувати сам Наполеон. Ось, до прикладу, ось такої довжини. І рівномірно ось так розподіляємо. Далі закриваємо всіма прошарками і формуємо ось, ось так прокачуємо. Ось такого розміру. І відправляю в холодильник на декілька годин, щоб охололо. Пройшло декілька годин, наполеон добре охолов, за консистенцією став більш міцніший. Можна його тепер обкачувати в крихті. Ce l'ho fatta! Ось так добре притискаю крихту до всієї поверхні цього десерту. Та викладаємо на тарілку, на якій будемо сервірувати. Декорувати я буду ягодами, тому що це літо, це ягоди. Візьму свіжу полуницю, також ожину та лохину. Якщо ви хочете цей десерт кудись перевозити, то я рекомендую пройтися ще кремом по поверхні, щоб ягоди не ковзались і не попадали. Прикріпити, тобто всі ягоди прикріпити на крем. Без цукрової пудри, звісно, що не обійдеться, тому що цукрова пудра – це окрема історія. Мені здається, що з цукровою пудрою все виглядає набагато смачніше.
І зверху додаю декілька листочків м'яти. Вже на цукрову пудру, щоб виділялося по кольору. Маленьку, цю більшу покладу тут. Ось так. Зараз ми розріжемо і покажу вам, який він всередині. А я вам дякую за перегляд, кладіть вподобайки, підписуйтесь та до скорих зустрічей. Нехай щастить!